Слава Україні! Вчора до мене дзвонив е, мій побратим, друг, товариш Василь Павлюк із Чернівців. Ми з ним служили в чотирнадцятій бригаді, це Волинська бригада, е, батальйон «Волинь». Ротним, е, ротним у нас був е, адвокат. З нами також служив Іван Костел, він зараз поранений, Сергій Дорош, так само поранений Влад, прапорщик, його вбили. Ну і вчора до мене позвонив Василь Павлюк. Ну і він мені показав, що він лежить в госпіталі, у нього відірвана рука, він без руки. Ну я спитав Вася, що сталося. Ну і він казав, що п'ятнадцятого березня під час одного з боїв під Бахмутом, в самому Бахмуті, на нульовці, йому відорвало касетою руку. П'ять годин він лежав непритомним, без свідомості. Через три години його несли із поля бою, це вісім годин. Ну і вісім, через вісім годин він потрапив на лікарняне ліжко, на операційний стіл. Ну і йому не вдалося спасти руку. Руку йому ампутували, спробували спочатку прижити, пришити, ну, але вона не прижилась. Коли я говорив з Васем, я бачив, що Вася тримається дуже мужньо, сміливо, те, як ніби він із рукою, ніби нічого і не сталося. Він розказував, яке місиво там було, як москалі, орки, як ті вагнерівці і е, москальські десантники, вони приходили в притул до його ВОПу, а там їх було на ВОПі вісім чоловік, і цих вісім чоловік відбивали атаку. Було дуже страшно, деякі навіть не висували голову з окопу. Ну, Вася не з тих. Він казав, що він один з тих, який знав, як користуватись кулеметом, як він казав, покемоном. І він нещадно косив ворога. <clears throat> Закидав їх гранатами, а коли треба, тоді вилазив з окопу, брав штик-ніж, брав шомпол і добивав отих орків, які просили пощади. Але Вася казав, немає вам пощади, і їх всіх там різав, їх добивав. Місиво було страшне. Він був тоді в окопах, накривали їх міни сто двадцятки, попадали дуже часто, дуже близько біля окопа, в окоп попадали.
Ну, але вони далі тримали лінію оборони, вони тримали нашу оборону. Ну і прилетіла якось касета, і він каже: Вадим, мені прямо от на руку попала та касета і на руці мені розірвалась. Бронік, пластину повністю розірвало, лице у нього так само було все покалічене, я от бачу, у нього були шрами на шиї. Ну, але Вася вижив. Він вижив, тому він це все розказав. І що я хочу сказати, хлопці, ті, які в тилу, люди ті, які в тилу, які закосили армію, які зараз за кордоном, але які вважаються, що вони українці. Я хочу сказати, що справжні українці – це такі, як Вася Павлюк із Чернівців. І ми всі перед ними у боргу. Ми всі, ті, які в тилу, які не були на нулю. Коли навіть я сказав Васі, що от, е, наші позиції були від ворога сімсот метрів, то Вася просто посміхнувся і каже: Вадим, слава Богу, що ти там не був, і краще, щоб ви там не були. Це вже друга людина, яка була на нулю, хоча я теж був е, в шістнадцятому-сімнадцятому році на нулю, коли я був в десятій бригаді. Ось заходить побратим. Ось така історія про Васю Павлюка, який є пораненим. Вася, тримайся, я тобі присвятив пісню і хочу цю пісню заспівати. Якраз я тобі і обіцяв, що вчора я тобі хотів заспівати цю пісню. Що я її напишу. На швидку руку я її і написав. А зараз заспіваю. Ось воюють наші хлопці у Бахмуті, щоб ви мали мир та спокій у тилу, щоб ви були всі щасливі та здорові, тих, яких не взяли в Бахмут на війну, бо ж там був наш побратим та наш товариш, це Павлюк Василь із Чернівців. Відбивав атаки мужньо він рашистів, і в бою він москалів тих не жалів. Місиво страшне там було у окопах, десять метрів близько були москалі. Та Василь Павлюк стріляв із кулемета, наш відважний воїн мужній з Чернівців. Часто він ходив з багнетом в рукопашку, добивав рашистів лезом штик ножа.
За державу нашу й славну Україну жалості в бою не було москалям, і їх часто сто двадцятками там крили, міни попадали часто у окоп, так і на нулю вони усі там жили, бо ж їх часто з літаків бомбили ВОП. І якось прийшов прихід касети влучний, біля Василя запал касети впав, і йому приходом руку відорвало, і Василь тоді від ран наш помирав. П'ять годин лежав в бою він непритомним, три години несли його хлопці в тил. А коли вони туди його принесли, то поставили трьохсотим на настил. Ось таким нас березень вже був холодним, на п'ятнадцяте число було це все. І двадцять третій рік війни оцей жорстокий, до цих пір все людство в світі ще трясе. Ось воюють наші хлопці у Бахмуті, щоб ви мали мир та спокій у тилу, щоб ви були всі щасливі та здорові, тих, яких не взяли в Бахмут на війну. Бо ж там був наш побратим та наш товариш, це Василь Павлюк Василь із Чернівців. Відбивав атаки мужньо він рашистів, і в бою він москалів тих не жалів. Бо ж там був наш побратим та наш товариш, це Павлюк Василь із Чернівців. Відбивав атаки мужньо він рашистів, і в бою він москалів тих не жалів, і в бою він москалів тих не жалів, і в бою він москалів тих не жалів. Слава Україні! Вася, тримайся! Все буде добре. Ти зробив дуже велику справу. Ти, можна сказати, як Ісус Христос, ти віддав себе, своє життя у жертву, своє здоров'я. Ну і держава, і ми всі люди, вся нація, вся Україна не повинна забувати твій подвиг. А ти справжній герой. Герой, який воював, який чуть не загинув, який був пораненим, але який вижив. І ти повинен бути тим свідченням того, що дійсно була страшна війна, <clears throat> що люди там помирали, що вони віддавали своє здоров'я. А ми всі тобі вдячні. Тримайся, Вася, ми всі з тобою.